Я хотіла допомогти, але Катя злилася на всі мої поради. Через того Кирила зовсім голову втратила. Ні. Катя ніколи не казала. Він був старший і завжди просив, щоб вона мовчала. Не знаю, як вона згоджувалась. І Кирило вдало цим користувався. Вона казала, що це складно, що його не можна світити. Взагалі з глузду з'їхала. Вагітність? Ні. Ніколи. Боже, що з нею трапилось? Я сподівалась до останнього, що вона просто кудись рвонула. Не вірила я, що Катя зникла всерйоз.